Розібрали ми шістнадцятирядну сівалочку Challenger, яка приїхала до нас з Західної України. Це в нас тяги, можна так сказати, дишло сівалки. Стоять тяги на лівому, правому докрилі, з допомогою яких вона складається в транспортне положення. Будемо відновлювати оці отвори, будемо робити нові пальці, де отут є вироботка. Також дивіться, одна з нас тяг, якщо не помиляюсь, ліва, вона вже варена, скручена, і в цьому місці ще стоїть латочка. От, якщо бачите, здорова. Тобто отримувала певні навантаження і вже, скажімо так, свій ресурс відпрацювала. Будемо замінювати повністю трубу, тобто робити, можна так сказати, нову тягу разом із відновленням оцих отворів. Тобто оці вуха будуть зрізатись, буде ставитись нова труба за такими самими розмірами, і вже відновлені вуха будуть до неї приварюватись. Так само по тій тязі будуть просто відновлюватись отвори, ті, які зношені. В цілому друга тяга рівна, якщо так брати до уваги. Конкретно по поворотному механізму тут також отвори будуть відновлюватись. Тут один більший був, другий менший, тому що йде палець з перехідною ступенькою. Ось, до речі, він. То будемо ці отвори відновлювати, і крім того, цей отвір будемо також відновлювати. Тут буде робитись новий палець, воно все отак докупи все під'єднується. Тобто тут стоїть, сюди щоки заходять ще. Також будуть всі отвори на всіх шарнірних з'єднаннях будуть відновлюватись. Тобто тут ви можете бачити вироботку, це все буде заплавлятись і отвори будуть відновлюватись.